Доброго ранку всім підписникам. Бажаю міцного здоров'я. Продовжую вам знімати і показувати свої коней. Це є жеребець Рапід, який привезений був лошаком з Дібрівського кінного заводу. Жеребцеві 2,5 роки. 24 березня він роджений. У жеребця параметри 1,80 м по рулетці, 26-27 нога, по тулубу 2,25. Жеребець великий, потужний, адекватний, немає ніяких дурних звичок. Пишуть люди мені коментарі показати його в роботі. В роботі я його не буду показувати. І щоб показати в роботі, це ще треба вчити, багато треба вчити. Щоб в якійсь реальній роботі показати, запрягти воза, прокататись. Ну, хто уважно переглядає мої відео, він був запряжений, катались, запрягали пару раз його. Адекватно себе поводить у возі, немає в нього ніяких шкідливих звичок. Кінь спокійний, адекватний. На даний час навіть немає його в що запрягти, бо які коні в мене були, то на нього упряж не підходить. Великі параметри в нього, на нього упряж не підходить. Треба замовляти упряж і всяке таке. Тому показів якихось там я не можу вам показати. Коні в мене не для роботи, в мене коні не роблять нічого. Тримаю так для задоволення, для продажі, для когось є можливість привезти, привозимо. Ось такий процес. Хто хоче показувати в роботі, будь ласка, купляйте. 3000 доларів його ціна. Приїжджайте, дивіться, купляйте, вчіть, показуйте роботу, скидайте відео. Робіть свій канал, знімайте, показуйте. Я до багатьох хлопців підписаний також на канали. Переглядаю відео, всі відео цікаві по-своєму. Хтось показує роботу, хтось показує паровку, хтось показує, як привозить, як продає, в кожного своє. Хто чим би не займався, всіх підтримую і всім дякую за таку їхню нелегку роботу.
Ціна його 3000 доларів. Пишуть мені, був і 3,5. Більше вам скажу, був і 4 тисячі доларів я за нього хотів. Такий час в державі неспокійний, багато хлопців, які хотіли би придбати. Коні зараз на фронті захищають нашу державу. Немає можливості. Тому ціна зараз така його 3000 доларів. Меншої, звичайно, вона вже не буде. Це так досить добре. Тому приїжджайте, дивіться, купляйте, учіть і показуйте. Я більш чим впевнений, він покаже роботу свою. Кінь здоровий, сильний, спокійний, адекватний. Чому він має не показати якусь роботу? Якщо гарний фірман навчить для себе, під себе. Ось такий жеребець. Параметри його дуже великі для новоолександрівської породи. Він походить по Тегеранові, тому його такі параметри. Там на заводі є жеребці новоолександрівської породи. Привезли вже з Донеччини є. Да, їхні параметри в рази менші. Їхній ріст 1,50 м, 1,55 м. Це порода новоолександрівських коней. А у них є там зараз в Зібрівському кінозаводі жеребець Тегеран, от дає таке потомство. Тому і такий ріст, і такі параметри. Ось ще в мене є по тих же самих конях рідний брат Рапіда Раут. Також з того кінного заводу. Жеребчикові 1,5 року. Має такий же самий окрас. Параметри в нього також дуже гарні. Має ногу, міцну кістку грубу. Трошки він в прихудавшому вигляді, але це все поправимо. За зиму ми його зробимо з нього такі ж параметри, як і в Рапіда, навіть буде краще. Також можливий на продаж. Да, Рав? Ну. Гарно має кістку, будемо казати, каркас конкретний. Зробимо з нього гарного жеребця.
Спокійний, дуже спокійний, адекватний, грива на дві сторони. Одно, що трохи прихудавший. Ну нічого, він вже у нас от майже тиждень. Раціон їжі в нього змінений. Вдень коні на паші, на ніч даємо додаткові корма. І за цей тиждень вже гарний. За зиму він вийде дуже потужний жеребець. Погода гарна, дозволяє, коні на паші, пастись є де. Тому коні пасуться, корма в нас заготовлені, сіно, солома, зерно, все маємо. Тому всім бажаю гарних переглядів. Коментуйте, звичайно. Пишіть, ставте лайки, кому подобається відео. Коментуйте, що до чого, що кого буде цікавити. Дам на все вам відповідь. Жеребцеві 2,5 роки. Таких жеребців в Україні мало. Навіть не знаю, де в кого що є. Скидайте відео, фотографії, показуйте. Все, всім буду дякувати. Всім гарних переглядів. До побачення.